Привіт, скорпіони! Давайте подивимось, яким буде для вас листопад 2023 року. Це відео актуальне для тих, хто по сонцю Скорпіон або по асценденту Скорпіон. Так, налаштовуємось і розпочинаємо. Недавнє минуле у скорпіонів, теперішнє і найближче майбутнє, тобто кінець листопада. Так, недавнє минуле. Вау. Так, ну, башта, п'ятірка жезлів і дев'ятка мечів. Скорпіони. У вас, як завжди, якийсь двіж. Ну що ж, давайте прояснювати. Башта. Чого стосувалося в недавньому минулому в скорпіонів? Так, тут ви позбулися, як би вам так пояснити, ну, певно, мені більш здається, що це стосувалося все-таки моментів робочих, тобто стався повний крах. Ваші цілі не так все <laughs> сталося, як гадалося, назвемо. Тобто, видно, що перспективи були непогані, що ви, в принципі, були досить довгий час задоволені, але стався якийсь такий кризовий, серйозний момент, який просто похитнув все. Це, зокрема, могло бути звільнення, скорочення на роботі, це могло бути урізання бюджету, і це могло також стосуватися того, що, ну, дивіться, тут шестірка мечів в нас, тобто перспектив на майбутнє більше в тій ситуації не було, тому вона закінчилась. Тому вона так, можливо, для вас болісно вирішилась, тобто там перспектив вже було нуль. В робочих якихось моментах, ситуаціях там просто вже все, звідти треба було тікати Як з корабля, який тоне. Видно, що були конфлікти, і ви дуже переживали, дуже хвилювалися, або, наприклад, ви шукали там нову роботу, ви стажувалися, але вас ніде не брали, тому що конкуренція була така, яку ви не могли потягнути. Може, ви просто не в ту сферу дивилися, не в ту сторону. Ну, там вже все, там... Давайте ще дев'ятку мені проясніть. Ну так, там, можливо, була така робота, що вам незручно було доїжджати, що вам зарплата не подобалася, тому що вона була менша, на яку ви, наприклад, розраховували, або вона могла бути більша, а ви конкуренцію просто не потягнули, тобто вибрали не вас. Також, можливо, вам там запропонували якийсь такий графік, який вам не підходить, або багато різних командіровок, або переміщень, перелокацій, переїздів, і вам це не підходить також. Тобто тут все, типу, крах, стагнація і відчуття безвиході. Також ви могли просто, наприклад, піти в відпустку, прийти, проїхати з відпустки і зрозуміти, що вас так під шумок там звільнили або скоротили, або ще щось в тому роді. Теперішнє. Так, ну в теперішньому вже ситуація налагоджується. Тут королева мечів з'являється із сонцем і пажем кубків. Паж кубків, що це за якийсь фантазійний молодий чоловік, який з'являється на вашому горизонті, стосовно якого ви думаєте і роздумуєте. Для кого це актуально, дівчата? У вас в теперішньому може йти якась така любовна, фліртовна, скажімо так, комунікація, яка, в принципі, приносить вам задоволення, але ви ще дуже сильно приглядаєтеся. Давайте прояснимо тут королеву мечів. Ну так, тут питання того, що ви відсікаєте нестабільні, несерйозні і не перспективні можливості тут. Тобто до вас ідуть з якимось фліртом, до вас ідуть з якимось там чай, кофе, потанцюємо, а вам хочеться конкретно вже, наприклад, Серйозних стабільних стосунків. Одруження, переїзду там до партнера, і хочеться вже поставити на цьому крапку. Будуть якісь розмови стосовно цього, так, ну і що ти від мене хочеш, там, як ти собі все плануєш. А тут до вас ідуть, власне, з розслабоном, з кайфом, з таким моментом. А вам хочеться чогось уже посерйозніше чи що. І фінансово, ну розумієте, король Пентаклів, він апріорі фінансово стабільніший, ніж якийсь там паж кубків. Тобто вас може і питання фінансів не влаштовувати, що типу, я бідний як церковна миша, але я там вірші тобі напишу. Ну, пиши далі, добре. <laughs> Я почитаю, як буде можливість. І що ж цей паж хоче від вас? Ну, бачите, тут таке спілкування без напрягу, в комфорті, десь випити кави, десь погуляти, десь поговорити про якісь ідеї, але, ну, ця людина сама не до кінця розуміє, чого вона хоче. Знаєте, є така категорія чоловіків і там жінок, які там більше витають в якихось своїх фантазіях, вони люблять фліртувати, вони такі дуже часто харизматичні, приємні, з ними дуже комфортно, з ними класно проводити час, але це максимум, типу, який людина <laughs> може вам запропонувати. Якщо ви в теперішньому знаходитесь в таких от, те, що називається situationship, тобто не до стосунки, не до дружба, ви вже для себе самі повинні вирішити, чи дійсно ви так сильно там хочете тих серйозних стосунків, чи вам, в принципі, достатньо просто приємно проводити час, як ця людина вам і пропонує. І давайте ще прояснимо тут сонце у скорпіонів. А може ви вже просто, ну, одружитися хочете, розумієте? А до вас тут тикаються, микаються щось ні туди, ні сюди. Так, сімірка кубків, ну реально, в мене з розкладу в розклад в багатьох людей. Та, дивіться, тут втома. Втома від того, що все не те і все не так. Тобто, якщо ви в пошуках партнера, тут у вас будуть одні незрілі партнери, одні траплятися такі люди, які не можуть вам багато запропонувати. Тобто вони можуть дати щось одне.
І швидше за все, зовсім не те, чого ви хочете. Ви вже просто втомилися. І ви такі, так, все, я буду кайфувати сам від себе. Хай йдуть всі далеко і надовго. Я вже більше так не можу. Бо тут, ну, тут ілюзії просто. Ви теж, можливо, от подумайте над тим, чого вам там, в листопаді будуть траплятися саме отакі люди, які вам багато наговорять, а по факту по ділу не зроблять нічого. І чого вас це так напрягає? От теж от мені цікаво, та, от чого вас так це напрягає, чого вам потрібно саме традиційно, конкретно, визначено і так далі. Тобто це частина вашої особистості, та? Щоб все було як у людей, щоб там все було як прийнято і так далі. Чи це те, що вам нав'язано? Ну, тобто ви повинні над цим трошки подумати і розібратися, тому що тут ну, неспроста так люди ці з'являються. Давайте дивитися найближче майбутнє. Ну, це вибір піти своїм шляхом. Розумієте, це боротьба за те, щоб піти своїм шляхом і зробити вибір, який вам по серцю, який вам близький. Давайте п'ятірку мечів тут прояснимо, бо тут така гидотна карта з'являється. Це завжди про якісь проблеми і якісь моменти зради, та? Тобто нечесності. Давайте, що тут саме буде в Скорпіоні в найближчому майбутньому листопаді. П'ятірка мечів, що тут значить? Уф, ну, дивіться. Кажу, як є, та інформація, яка приходить, я не збираюся від вас нічого приховувати. Якщо це з вами не резонує, дивіться там по асценденту, наприклад. Тут конкретно вас хочуть використати заради оцей от лицар кубків, який з'являється. Я думаю, це той самий, який в нас із пажа <laughs> виходив. Тут людина конкретно вас хоче використати, ну, скажімо так, заради якихось сексуальних утіх, заради якихось флірту, легкості на там, сьогодні, завтра, післязавтра, а потім goodbye. Тобто ви можете тут пережити дійсно навіть зраду. Якщо ви в серйозних стосунках, тут може людина себе отак от почати проявляти як цей лицар кубків. Тобто, да, люблю, пальто куплю, но люблю ще не тільки тебе, а ще 20. От, і тут можуть бути Такі болючі моменти, ви зрозумієте, що там вам зраджують, зраджували, що з вами нечесні, що вас просто використовували, вашу енергію, ваш потенціал. І ви приймаєте, так розумію, ну тут ще не зовсім конкретно типу рішення, тут є вибір. Розумієте? От про що, тут є вибір у вас. Давайте прояснимо закоханих. Фу, тут конкретно може бути любовний трикутник. А для тих, хто одружений, також це от особливо може бути актуально для тих, хто одружений, в кого вже, наприклад, є якісь серйозні стосунки. І тут іде момент трикутника, тут іде момент зради, і не тільки на фізичному рівні, а й на моральному також. Тут вже кожен для себе визначає, що для нього зрада, але тут от, що в плані фізичному, ну, вас хотіли використати, або вже там планували чи використали навіть, і ви цього не помітили. І загалом для тих, хто одружений, тут питання зради і питання того, що вам можуть просто встромити ніж в спину, ви будете стояти на порозі вибору, чи треба вам взагалі продовжувати щось в цьому руслі, чи не треба, але так як в серці тут стоїть карта блазня, то це про те, щоб обнулитися, це про те, щоб там з шестірки перейти в нуль. Обнулити себе, обнулити свої стосунки. Давайте блазня ще подивимося, що ви вирішуєте врешті-решт. Ну, бо тут реально дуже болюче питання. Вас реально тут хочуть просто використати тупо. Якщо це стосується роботи, то pay attention, звертайте увагу на ваших колег, на ваших навіть друзів, з якими ви можете там ділити роботу, тому що вони вас можуть тут дуже жорстко підставити, використати вашу інтелектуальну власність, використати вашу енергію собі на користь. І дуже жорстко вас підставити, а потім ще й гарно десь обговорювати. І там з вашої ідеї заробити на вашій ідеї. Ви про це навіть там і до кінця не знатимете. Так, давайте прояснимо блазня тут в Скорпіоні в кінці листопада.
Імператриця, король кубків і десятка кубків. Тут шестірка кубків. Є в мене відчуття, що ви все-таки хотітимете помиритися. Ви хотітимете помиритися, обнулити ситуацію. Тобто, можливо, ви не одразу вирішите йти від цієї людини, а захочете проговорити момент, якщо ви дружина, якщо ви там дівчина, то це саме от про вас я зараз говорю, ви захочете все-таки спробувати обнулити це все і врятувати сім'ю. Так, давайте подивимось, яка енергія біля вас, ваше оточення, скорпіони. Так, ну тут навколо вас будуть люди, які можуть вас так налаштовувати, знаєте, що не роби поспішних рішень, подумай, не роби там з плеча, тобто будуть вас затягувати в якихось рішеннях, будуть вас стопити. Люди, які самі не вміють чітко проводити паралелі і розуміти результати, і що їм з цим робити, вони будуть вас намагатись постійно стопити і постійно відкидати вас на сходинку 2, 3, 20 назад. Тобто люди, які бачать все в негативному світлі, які не бачать позитиву взагалі, для яких все погано і ми скоро вмремо. Це отака от ситуація може бути. Як ви будете себе почувати психологічно, скорпіони, в листопаді? Ви будете почувати себе, незалежно від оцього всього, що тут буде відбуватися, всередині ви будете почувати себе цілісно, цілісно і те, що називається blessed, тобто ви будете відчувати, що все неспроста, і ви можете самі з усім справитись. Тобто тут, власне, питання у вашій самостійності. Ви будете намагатися вирішити все своїми силами. Давайте ще трошки дотягнемо. Ну так, це на рівні свідомості. На рівні свідомості ви починаєте трохи більше звертати увагу на людей, які є навколо, що вони роблять, що вони вам кажуть, як вони живуть, і виходити трохи із якихось таких зашорених установок. Тобто ви, швидше за все, перестанете слухати оцих от людей, які вам кажуть, що та не спіши, та ще встигнеш, та ти там собі нікого не знайдеш, чи де ти ще таке знайдеш, та кому ти треба. Ви починаєте розуміти, що от ви певний час досить таки довго жили в ілюзії. Тепер все лише на вас. Від вас все залежить, скорпіони. Що ж, таким було відео на листопад. До наступних зустрічей!